Депутати та всі присутні. Я хочу вам розповісти про виїзд голови районної ради на зустріч з громадою Благодатненської сільської ради задля вирішення нагальних питань громади. Але після прийому громадян делегація у складі голови районної ради Старенького Олега Федоровича та депутатів районної ради Драб Наталії Вікторовни, Січний Федор Федорович та Бутенко Максим Павлович пішли по комунальних закладах, які знаходяться на території нашої ради. Ну, як я розумів, для вирішення їх питань. Та як вияснилося, я помилявся. Наша лікарня поділена на два заклади – П М С Д та Ц Р Л. Те, що відбувалося в Ц Р Л, я не можу назвати відвідування закладу задля вирішення нагальних проблем, питань. Це було заздалегідь запланована перевірка закладу з порушенням норм закону України та перевищення своїх посадових повноважень. І я, як голова сільської ради, не можу мовчати. Як громадянин України я повинен повідомити правоохоронні органи, вас, шановні депутати, вас, колеги, коли відбувається таке беззаконня. Коли голова районної ради та депутати не можуть відійти від стереотипів владарства, беззаконності та безнаказаності. Пан голова, користуючись своєю посадою разом з депутатами районної ради, в примусовому порядку примусив лікаря Буснюка В В та дежурну медичну сестру порушити закон, який є самий святий для лікаря, це лікарська таємниця. А саме, примусили надати історії хворих. Я попрошу правоохоронні органи затриматись на хвилинку. Надати історії хворих та листи їх призначень. Після чого Старенький Олег Федорович вголос зачитував їх, їхні діагнози, їхні призначення, які вони ліки приймають, чим вони хворіють, що суперечить тридцять другій статті Конституції України, яка гарантує конфіденційність особистої інформації про людину, статтею двісті вісімдесят шість Цивільного кодексу України, яка гарантує кожному право на таємницю про стан свого здоров'я. Але ці норми законів, вибачте, не для наших панів.
Скажіть мені, будь ласка, чи може тепер будь-який громадянин після такого свавілля бути впевнений в конфіденційності та право на таємницю свого здоров'я? На мою думку, це було заздалегідь запланована перевірка закладу, не знаю з якими мотивами. Коли примушують надати інформацію, скільки поступило, коли виписали і з яким діагнозом. Я думав, що в дежурної медичної сестри відбудеться серцевий напад, коли Олег Федорович в примусовому також порядку заставив її переписати на чистий аркуш листа всіх, хто поступив та хто виписався за останні десять днів. Та під цим, підпи-, під цим списком він сказав: підпишись і постав сьогоднішню дату. Хоча всі ці хворі були зареєстровані в належному порядку в журналі. Вона з журнала це все переписувала. Але, на жаль, Олегу Федоровичу цього мало. На мою думку, голова сільської ради, депутати районної ради порушили закон тричі, коли перевищили свої повноваження, заставивши лікаря надати таку конфіденційну інформацію, коли вголос розповсюджували їхні захворювання. Скажіть мені, будь ласка, кому було б приємно з вас, щоб про ваші хвороби читали вголос? І третє. Вони провели перевірку комунального закладу без належного, без, е, ну, без належних дат. Я думаю, повід-, вони повинні були повідомити цей заклад. Вони були створи-, повідомити начальника цього закладу, створити комісію. А тільки потім, не вбила, не усміхайтесь, Максим Павлович. Бо як ви, може, у вас щось би відрізали, а про це читали на всю кре-, перед всіма. Вам би було це приємно? Я думаю, ні. Я двадцять років пролежав в обласній лікарні, жоден чиновник не читав мої історії хвороби. Жоден. Хто дав право творити таке свавілля? Я звертаюся до наших правоохоронних органів. Ми знаємо, що, що безнаказаність породжає нові порушення закону. Це так було, коли перебувала на посаді голова Драб Наталя Вікторовна, коли продала все майно людське в двадцятки разів через біржу. Вона законно, але вона не попередила е, беззаконня це в двадцятки разів дешевше. Коли балансова вартість була мільйон сімсот, продали за сімдесят тисяч. Не перебивайте, будь ласка, Олег Федорович.
Коли Січний Федір Федорович зі своїми братами використовував земельну ділянку більше двохсот десяти гектар державної власності, жодної копійки не сплачував ні в місцевий бюджет, ні в районний, нікуди. Мало того, що сам використовував, так він ще й передавав в оренду корейцям. І йому також зійшло це з рук. Шановна громада, шановні правоохоронні органи, як ми будемо дивитись тим людям, дітям, жінкам, яких сини, батьки, діди, бажаючи створити кращу нашу державу, загинули на Майдані, загинули на сході України і досі гинуть. За те, що зробили те саме, що й було, за беззаконня, за те, щоб чувствували себе коронованими. Чи я, може, не прав? Якщо є лікарі в залі, скажіть, будь ласка, чи порушив, чи перевищив свої повноваження, чи порушив закон наш голова? Якщо не буде вирішено це питання, я гарантую, я поїду до нашого президента, який є гарантом Конституції. А ми поїдемо делегацією. Нікому не дано право порушувати честь і гідність наших громадян. Дякую за увагу.
Шановні, шановні депутати, шановні присутні, я хочу сказати, я лікар і я не хочу е, е, якісь інші ком- коменти давати, але про те, що дійсно е, не яка посадова особа, ми навіть на вимогу е, міліції надаємо тільки за рішенням суду медичну документацію. Це є дійсно е, та інформація, яка вважається лікарською таємницею, яка е, містить дані, які можуть складати лікарську таємницю. Так само ж і ті питання, які про захист персональних даних, ті є. І одне питання, що наші примушені були цю надати інформацію, а друге, завжди у нас так, на жаль, відбувається, що е, дозволено, я розумію, що комунальний заклад є е, власником е, районної ради, але це тільки на майно, а не на е, доступ до цієї інформації. Це не є публічна інформація, і це дійсно е, правові органи мають дати.
А публично где она была? Можно, можно задать вам вопрос? А где публично Олег Федорович
Да, будь ласка.
А він читав перед нами, хто чим захворював.
висловлював Да, я же посчитал количество
Вася, не кричи, Не количество, а захворювання.
Я, я...
Я можу сказати даже, що я чув, що одна людина з Диканьки захворіла е, воспаленням легких.
Василь Анатолійович, я відповім.
І він запитував медичної сестри, це доказ того, що він оприлюднив, нема значення, яке захворювання. Чи це е, е, легені захворіли, чи це...
Запитувати це не значення, що оприлюднити.
Підождіть, він прочитав і оприлюднив.
Василь Анатолійович, Василь Анатолійович.
Я це чув. Чого вона пролежала три дні?
Ну і, на жаль, на жаль, ці всі перевірки здійснюються без відома.
Что, если вы подаете, у вас лежит пятьдесят человек, а на самом деле три. Это все нормально ваше?
Создавайте комісію і провіряйте, нікому не дано право читати мої історії.
Ми, кожне, ми кожного понеділка даємо інформацію до районної ради про те, скільки людей на, е, перебуває в лікарні.
Так, шановні, шановні колеги, шановні колеги, я, я хочу відповісти, я хочу відповісти на це звинувачення. Воно, воно абсолютно, я прошу уваги, абсолютно безпідставне. Ніхто не, не требував і ніхто не читав діагноз, ніхто не брав в руки, ніхто не брав в руки історії хвороб.
Олег Федорович, вам не стидно брехати?
Я прошу, я вас вислухав, тепер послухайте мене. Ми перевіряли кількість хворих і їх наявність у лікарні. Це є рішення президії, є рішення спільних комісій перевіряти.
Чому це не повідомлено керівництву?
І я ще раз кажу, я вас слухав, я вас не перебивав.
Чому керівництву не повідомляєте про перевірку?
Я ще раз кажу, я вас слухав і не перебивав. Не перебивав. Згідно нашого рішення, лікарня щотижнево надає нам звіт, скільки хворих в кожній лікарні поступило. Для того, щоб перевірити, сходяться дані ті, які надає лікарня і які є на самом ділі в лікарні, ми спросили, є у вас фіксація того, що у вас зараз знаходиться скільки-то хворих. Нам сказали, є. І показали документи. Вони, ми дивились тільки дату, коли поступила людина і коли вона була виписана. Інше ми нічого не дивились. В руки ці ми документи не брали. Документи дивилася медична сестра і вголос говорила те, що, ми, що вона вважає за потрібне. Чому так робиться? Тому що ви знаєте всю цю е, ситуацію, коли ми приїхали в Лазурне минулого разу, і на запитання, скільки хворих знаходиться в лікарні, отримали, що їх знаходиться сім. Знайшли ми там одного хворого. Скільки ви харчуєте? Сім. Зайшли на кухню, жодного е, Абсолютно немає ні блюда, ні працівника, який готує, ні харчів, які повинні були роздаватись через десять хвилин, повинен бути обід. Від цього і виходить така ситуація. Стосовно е, того, що зараз було в лікарні, Тетяна Юрівна, ви прекрасно знали, що ми їдемо, і ви були, і старша медична сестра перед нашим заходом туди були. Чого ви не дочекались, я не знаю. Чого ви уїхали. Е, Тому я вважаю, що це все безпідставно. Стосовно перевірки е, цих питань, відкривайте рішення сесії, де чорним по білому написано, що контроль покладений на депутатські комісії, що депутати, депутати і роблять.
Депутати були іменно.
Старіє Україна.